Друзі, всім великий-великий привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, як і обіцяла, у нас піде мова про догляд за орхідеями в домашніх умовах. Як я вам вже говорила в попередніх відео, що було дуже багато прохань, щоб я зняла відео саме на цю тему, тому, друзі, виконую з задоволенням ваше прохання. Якщо чесно, є певні люди, яким не віриться, що в домашніх умовах можна досягти таких результатів, щоб орхідеї ось так пишно квітнули і щоб вони мали ось такі гарні, міцні листові розеточки. Звісно, для того, щоб орхідеї виглядали ось так, потрібно дотримуватися декілька основних правил. І саме, друзі, на цих орхідеях, які знаходяться в мами в будинку, показати як приклад, тому що ці орхідеї придбані восени, і більшість із цих орхідей сидять в магазинному ґрунті. Тільки 3 орхідеї із цих 10, вони вже пересаджені в домашні посадки. Решта, як я вже сказала, орхідей сидять все ще в магазинному ґрунті. І ви знаєте, що у мене ніколи немає такої звички, коли я отримую орхідеї, одразу біжу їх пересаджувати. Звісно, я так не роблю. Якщо я бачу, що у орхідеї багато місця ще у магазинному горщику, корінчикам там комфортно, корінчикам є де рости та розвиватися, такі орхідеї я ніколи не пересаджую. Вони в мене можуть так стояти і рік, і півтора, і навіть два. І подивіться, їм нічого не заважає. Просто їм беру ось такі прозорі кашпо, ну або ви знаєте, що використовую також відеречка з-під сметани, вони також гарно пропускають світло і також служать мені чудово як додатковим кашпо. І це моє таке перше правило щодо орхідей, що я їх ніколи не пересаджую. Єдине після покупки, що я роблю, це коли орхідейка відцвітає, я зрізаю їй цвітоносик до першої сплячої бруньки. Ось так, як в цьому випадку. Це, друзі, дуже гарна орхідея, це орхідейка «Алмазне небо». І погляньте, що робить ця орхідея. Повторюсь, вона не пересаджена, вона сидить в магазинному ґрунті і в додатковому кашпо. Ось, орхідея вже видала в домашніх моїх умовах. І з моменту покупки це вже другий листочок, він зараз в активному рості. Орхідейка зовсім недавно його випустила. І ось з пробудженої бруньки на зрізаному магазинному цвітоносі орхідея пробудила цвітонос. І він, друзі, не маленький. Погляньте, який шикарний, вже скоро почнуть відкриватися перші бутончики. І це ще, друзі, не все. Ось цілком домашній, бачите, основний цвітоносик. Бачите, це новенький. І також орхідея якраз почала формувати на ньому бутони. І ви собі, друзі, тільки уявіть, яке це буде пишне цвітіння. Це буде перше цвітіння цієї орхідеї. Ці орхідеї тут в мене взагалі не отримують жодного додаткового освітлення. В мене тут в мами немає ніяких ламп. Ці орхідеї отримують тільки денне світло із вікна, як і у більшості людей, які полюбляють мати орхідеї на своїх підвіконнях. Головне, друзі, обрати правильне підвіконня, щоб це не була сонячна сторона, щоб у випадку активного сонечка орхідея не отримала сонячні опіки, тому що орхідея після опіків стресує, їй некомфортно рости в таких умовах, плюс з'являться після сонячних опіків, з'являються дуже такі негарні плями. Тому обирайте ті вікна, де сонечка досить мало, і воно ніяк не буде шкодити вашим орхідеям. Ось це, наприклад, підвіконня в мами, воно дуже спекотне. Тут майже цілий день до самого вечора попадає активно сонечко, тому ці орхідеї я звідси буду або забирати в інше місце, або мама поставить сюди якийсь захист або жалюзі. Звісно, я не дам, щоб мої орхідеї постраждали від сонечка і щоб вони втратили свій естетичний вигляд. І так, зі світлом ми розібралися, і тепер давайте перейдемо до поливу. Полив – це також основний такий фактор, і таке існує тут правило, що орхідеї не люблять багато води всередині горщика. Не потрібно цього робити, потрібно просто вловити ту золоту середину, потрібно дочекатися хорошої просушки кореневої системи. Давайте я вам навіть покажу, як повинні виглядати корінчики і коли їх слід поливати. Головне зараз нічого тут. Ось, бачите? Ось. Ось такі корінчики поливати не потрібно. Бачите, в мене там є трошечки на дні кашпо, є водички, куди я потім ставлю, звісно, горщик із самою орхідеєю. І ось так підтримується вологість всередині ґрунту. Погляньте, яка чудова картина. Це новенькі корінчики, які направили свій ріст всередину горщика. Також ось тут корінчики, бачите, новенькі, які з'являються із основного кореня. Ось так вони можуть ділитися. І так в мене орхідея стоїть досить довго. Часто орхідеї поливати не потрібно. Взимку так взагалі я, можливо, за весь зимовий період на цьому вікні поливаю орхідеї один раз на 3 тижні. Але також, друзі, хочу ще зауважити, що полив також залежить від ваших індивідуальних умов. Звісно, мої умови дозволяють поливати орхідеї набагато рідше в зимовий період. У вас, можливо, може бути набагато спекотніше, і полив потрібно буде здійснювати частіше. Тому завжди ми орієнтуємося по кореневій системі нашої орхідеї. Якщо вони насиченого зеленого кольору і в горщику присутній такий конденсат, це означає, що вологи в горщику вистачає і орхідею поливати ще не потрібно. От коли ви цього конденсату не бачите на стінках горщика і корінчики такого сірого світлого кольору, от тоді ми поливаємо орхідеї. Пересаджені орхідеї можна поливати будь-яким методом, методом замочування, полив з душу, полив просто проливом по краю горщика. Ну, кому який метод подобається, є дуже багато різних методів, і методи поливу ще залежать від того, в якій системі посадки посаджені орхідеї. Якщо у вас орхідеї також сидять в магазинному ґрунті, вони ще не пересаджені, достатньо, друзі, у ось це, зараз вам покажу, ось у це кашпо налити приблизно ось так водички, навіть не наполовину, ось так водички, щоб вона торкалася. Водичка, друзі, наголошую постійно про це, навіть в літній період повинна бути тепла. Навіть якщо ви там додаєте якісь добрива, чи це звичайна вода, без додавання взагалі нічого, водичка повинна бути тепла. Корінчикам це дуже подобається.
І ваша коренева система, водичка торкається вашої кореневої системи, підтягує собі вологу доверху, всю лишню воду ви зливаєте. Звісно, в літній період ви трошки можете також залишати, ну, приблизно ось так, але слідкуйте, щоб корінчики, ну, не були перезволожені, і все. Ось це все, весь полив. До речі, друзі, я, <laughs> наприклад, орхідеї, які сидять в магазинному ґрунті, поливати люблю найбільше, тому що це найтакий приємніший і найлегший метод. Ось так стоять в рядочку, ось тут в мами вузеньке підвіконня, і орхідеї поміщаються лише в один ряд. Ось в мене в будинку підвіконня широке, і там в мене поміщається більше 30 орхідей. Тому я їх періодично знімаю для того, щоб акуратно протирати підвіконня, робити таке генеральне прибирання на вікні. І також я оглядаю кожну з орхідей. І буває так, що орхідеї стоять всі в одинакових умовах. Є такі, що із 30 орхідей 8 або 10 орхідей з них поливу не потребують. Буває і таке, тому звертайте, будь ласка, увагу під час поливу на те, що чи потрібно орхідею поливати, чи ні. І тоді, коли ви робите ось такі акуратні просушки, коли ви робите вчасні поливи для орхідеї, коли ви її поставите на правильне місце, де вони отримують достатньо світла, тоді ваші орхідеї постійно будуть нарощувати новенькі корінчики, новенькі листочки. І саме від цього, від хорошої зеленої маси та кореневої маси і залежить з часом гарне домашнє пишне цвітіння. Бо саме у листочках та корінчиках накопичується все необхідне. І вже потім, коли орхідея готова до цвітіння, орхідея віддає всі накопичені ось ці ресурси для формування пишного та здорового цвітіння. Ну і ще, друзі, один такий немало важливий фактор – це підживлення наших орхідей. Звісно, друзі, не потрібно бігти в магазин і скуповувати все, що тільки там радять, всі пляшечки, всі пакетики, де ви бачите позначку, що це добриво для орхідей. Якщо у вас, наприклад, небагато орхідей, ну, як зараз тут у мене на підвіконні 10 орхідей, вам не потрібно брати ось ці дорогі пляшечки з добривами. Якщо ви бачили мої попередні відео, я вам показувала досить такий хороший препарат і зручний досить, як Плантатор він називається, і там йде його ціла лінійка. Якщо ви зможете знайти в своїх садових центрах чи якихось інших магазинах цей препарат, обов'язково візьміть. Все, що вам потрібно для вирощування орхідей, це щоб у вас був один пакетик із цим добривом, на якому є позначка, що це добриво призначено для росту орхідей, коли вона в активному рості. Для таких орхідей підійде препарат із високим вмістом азоту. Дуже, друзі, хороший препарат. Я з тих пір, відколи його взяла протестувати і коли побачила результат, з тих пір мені жодне добриво не потрібне, тільки його. Я цим добривом підживлювала орхідеї реанімашки, які були досить такому слабкому стані. І потім, коли я їм запропонувала саме цей препарат, ви пам'ятаєте, як в них активно пішли в ріст корінчики, листочки і навіть повипускали мої орхідеї цвітоносики. Я постійно з інтервалом там 5-10 днів підживлювала свої орхідеї саме цим препаратом Плантатор із високим вмістом азоту майже до того моменту, коли орхідея почала формувати на цвітоносиках бутончики. Ви собі уявіть, ну тоді ж, тому що на пакетику ви зрозумієте, там все чудово написано, що ну, цей препарат з високим вмістом азоту, він призначений для рослин у періоді вегетації. Був саме такий період, і не дивлячись на те, що вони активно нарощували там листову та кореневу масу, вони ще активно водночас нарощували і цвітоносики. Тому до самого періоду бутонізації я підживлювала орхідеї саме високим вмістом азоту. Потім, коли вже орхідея почала формувати потихеньку бутончики, я вже взяла трошки інший, ну, ось цей самий препарат, але з іншою формулою, там, де зазначено, що цей препарат підходить, ну, ця формула підходить для цвітіння та бутонізації. Там вже трошки інакша формула, там вже азоту менше, а фосфору та калію більше. Ну і, звісно, також від цей же препарат, Плантатор, є ще в мене з інакшою формулою. Він називається універсальний, а універсальний він називається тому, що там склад НПК, азот, фосфор та калій у рівних пропорціях. На пакетику так і написано формула 20-20-20, тобто 20 азоту, 20 фосфору і 20 калію. Таким препаратом, ну, таким вмістом НПК я починаю підживлювати ті орхідеї, які вже довгий час квітнуть, там від 2 до 2,5 місяців. І якщо вони активно квітнуть, але також в них корінчики, листочки в активному рості, я беру ось цей препарат і починаю потихеньку підживлювати свої орхідеї. Звісно, ви повинні враховувати ще такий нюанс, що передозування робити не потрібно, тому що орхідея може негативно відреагувати на цей препарат і може через те, що ви зробили високу концентрацію, скинути свої квіти. Тому будьте обережні. Коли ви підживлюєте квітучі орхідеї, ну, коли вони вже квітнуть певний час, бажано брати у два рази менше дозування, ніж нам пропонує виробник. Тому, друзі, як бачите, нічого складного у вирощуванні орхідей в домашніх умовах нема. До речі, погляньте, це орхідея кам'яна троянда. І це також буде перше її домашнє цвітіння. І також, бачите, цей цвітоносик із пробудженої бруньки на старому цвітоносі. І зараз вам покажу. У неї, погляньте, є ще один цвітоносик. Ось, бачите, цілком домашній, в активному рості. Також в активному рості в неї листочки та корінчики. Бачите? Я їх, звісно, періодично оприскую. Знаю, що багато боїться оприскувати свої орхідеї. Я цього ніколи не боюсь, їм дуже подобається. Особливо їм подобається цей метод оприскування, коли, наприклад, полив всередині горщика робити ще не треба, тому що середина горщика ще волога і поливу не потребує, а решта половини вона вже суха, і ті корінчики, які знаходяться зверху, вони вже трошки хочуть пити. Тому я періодично підходжу до них, оприскую їм бутончики, листочки і також зволожую трошки верхню частину посадки. І як ви бачите, друзі, як я вам вже сказала на початку відео, що це орхідеї зовсім недавно придбані, деякі на початку осені, деякі всередині, а деякі навіть вже в кінці осені, тому вони ще не квітли, але отримували, повторюсь, тільки світло із вікна, звичайне денне світло, і ось такі зараз я маю результати. Ось бачите, повні горщики коріння, ось нові постійно з'являються листочки, бачите, а навіть одна із цього десятка орхідей, орхідейка юкка, вже навіть зацвіла.
Ось вона яка шкіряна така на дотик красунечка, дуже такі в неї щільні пелюсточки на квітах. Ну і ця біленька губа, ну це щось неймовірне, друзі. Ось. Ось тут в мене фронтера, бачите, також із пробудженої бруньки вона видала цвітоносик, також в активному рості в неї листочок, ну і з'явився новий приріст корінчиків. Ну і так, майже у кожної орхідеї, бачите, до якої я не підійду, всюди одинакові, бачите, ростові процеси. Цвітоносики, корінчики, листочки. Ось тут, бачите, це бігліпчик блискавка. Мені навіть бірочку не потрібно з назвою шукати, тому що я її впізнаю по цьому листочкові. Тому що коли він був маленький, ну трошки більший, ніж цей, той момент, коли я їм робила протирання листочків, ненароком зламала. Він був дуже такий ніжний, і я зламала саму верхівку листочка. Тому ріст листочка потім продовжився, але ось цієї гострої частинки, бачите, тут нема. Але на здоров'я самої орхідеї це ж ніяк не повпливало. Також, дивіться, повен-повен горщик коріння, листочки постійно ростуть. Ось тут також це орхідея Мелодія. Бачите? Ну, а тут у мене стоїть орхідея Pretty Romance. Це вже орхідея сидить в домашній посадці. Ось тому вона, бачите, яка вже здорова. Ось її корінчики, і новенькі, і старенькі. Все орхідеям подобається. Головне, кажу, не перестаратися у <laughs> догляді за орхідеями. Вибирайте їм комфортне місце, щоб, повторюсь, світла їм було достатньо, але не сонячна сторона ні в якому разі. Вчасно їх поливайте та гарно їх просушуйте, вчасно підживлюйте їх. І, як я вам вже сказала, підживлення повинно бути правильним, коли орхідеї в активному рості, так як зараз, коли вони нарощують активно листову та кореневу масу, ми підживлюємо орхідеї препаратами з високим вмістом азоту. Коли вони вже потихеньку починають формувати ось свої бутони, ми змінюємо препарат на такий, де високий вміст фосфору та калію. Ну і потім, щоб підтримувати загальний стан рослини, коли вона вже там дуже виснажується, коли їй потрібно поповнити її запаси необхідними макро- та мікроелементами, звісно, ми використовуємо препарат, де є азот, фосфор та калій у рівних пропорціях. Його, повторюсь, ще називають універсальним. Ну що, друзі, думаю, вам це відео було корисне. Я намагалась пояснити вам і показати на прикладі своїх новеньких орхідей, як вони змінилися за цей час, як їхній вигляд змінився, які вони стали красивими, такими листочки в них здорові, такі насичені, пружні.
Що, ну, саме на їхньому прикладі я вам показала, що в домашніх умовах без жодних таких додаткових зусиль, без ніяких таких дорогущих препаратів можна досягти ось таких неймовірних результатів. Головне все робити правильно, і у вас обов'язково все вийде. Ну і я завжди на закінчення свого відео хочу побажати вам тільки здорових орхідей, красивого та пишного цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!